8 годин тривала операція з порятунку побратима за допомогою дрона. Хартійка Рівер поділилася історією, як дрон став очима і руками, а звичайне дерево щитом, який уберіг життя нашого бійця. Військового поранило уламками після скиду з ворожого «Мавіка», і весь час за ним полював російський дрон.
Операцію порятунку довелося проводити в сутінках, бо ворог міг визначити точку евакуації. І от як бригада нгу «Хартія» використовує дрони не тільки для бою, а й для порятунку своїх, дивіться далі в сюжеті.
Давай, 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 давай. Ну, почти уже все получилось. Ну давай.
Це кадри унікальної операції з евакуації на фронті. Бійця рятує не евак з екіпажем, а керований наземний дрон. Пораненого військового на позиції побачили оператори БПЛА підрозділу К2 і одразу відправили за ним наземний робот з причепом.
Все, сейчас главное, держись, держись. Хлопчики, на первой скорости сейчас аккуратненько подъезжайте, буде.
Дрон дістався до точки, куди нашим військовим було б потрапити ризиковано. Пораненого довезли та передали медикам. Таких спецоперацій К2 провели 4 за 4 дні. І всі вони стали фактично єдиним шансом на життя для поранених бійців.
Так, його ведуть, значить, все добре.
Молодці, молодці.
Раніше такий досвід вже мав підрозділ НГУ «Хартія». Тоді роботом пораненого успішно вивезли на дистанцію 12 кілометрів. А це вже та сама 13-та бригада нгу «Хартія» і їхній перший в Україні повністю роботизований штурм. На харківському напрямку під час бою одночасно така кількість роботів працювала вперше за час війни. В бій рушили лише наземні та безпілотні системи. Ними хлопці управляли дистанційно.
Ми використовуємо наземні системи там, де ми можемо підвергнути солдату дуже великому ризику, що він буде або поранений, або загине. Краще замінити роботом, а солдата отримувати в задачах, які він буде там найдоцільніше по застосуванню.
Після розвідки дронами та знищення укриттів окупантів наші бійці знайшли слабкі місця ворога та почали штурм.
На зв'язок.
На зв'язку.
Увага, загальна команда. Починаємо рух.
Коли окупант переважає в людській силі та відправляє своїх на м'ясні штурми, отримати перевагу нашим бійцям допомагають саме технологічні рішення, кажуть бійці. І ця операція – приклад неприємного сюрпризу для ворога. На цьому військові зупинятися не збираються і створюють все новіші і небезпечні розробки для наступних місій.
Підтримкою стає і бізнес. Наприклад, одна з нафтогазовидобувних компаній України на своїх АЗС ще у лютому цього року відкрила збір на 100 мільйонів гривень для бійців Хартії.
Кожна гривня з придбаного пального А95 Energy, дизель, хот-дог, чашка кави і товари, позначені цінниками, йде на потреби для другого корпусу «Хартія».
Вже вдалося зібрати понад 60 мільйонів гривень. Долучитися до благодійності може кожен відвідувач заправних станцій в будь-якій області. Більше мільйона водіїв вже доєднались до енергійного збору. Це понад 4 мільйони чеків.
Треба заїхати на заправку, заправитись пальним А95 Energy або дизельним пальним. Також випити чашку кави, з'їсти хот-дог або придбати товари, позначені червоними цінниками. Кожна гривня від придбаних товарів або пального піде на допомогу «Хартії».
Компанія вже передала 14 пікапів в межах акції. Найближчим часом на фронт поїдуть дрони, прилади зв'язку та спорядження.